Ось нам хлопці розписують прапори, картини наші. Це, щоб ви розуміли, це Донеччина, Харківська область. Всі тут три основних заїзди з Бахмута. Всі з'їжджаються сюди. Ікони.
А все-таки в кінці заправляла її,
Дітки, малюнки, вироби, енергетик. Все. Все, все є. Для наших любих захисників. Там, там хочу вам показати все розбите. Зараз трошечки погано. Так вам покажу. Бачите, все зруйноване. Нічого. Ми разом до перемоги. Хлопці працюють.